І поки у Британії стартують зйомки серіалу про Гаррі Поттера, у нас тут, схоже, відкрили свій Хогвартс, принаймні його сувенірну крамницю, у якій можна за смішні гроші купити не тільки авто, а й житло. Наприклад, квартиру у центрі Черкас за сто тисяч гривень. Недорого вам? Бо якщо дорого, то є ще й за десять тисяч гривень. Так, приміром, закупився начальник юридичного відділу апарату Черкаської О Д А Вадим Губенко. Розповісти про нього особливо немає що. Публічної активності небагато, хоча на посаді він щонайменше десять років. У той же двадцять третій рік, у який він набув у власність квартири, він отримав чотириста п'ятдесят тисяч гривень зарплати і пенсії. Минулого року шістсот чотири тисячі і сто вісім тисяч гривень він мав у збереженнях. Три з його квартир розміщені в одному будинку, а невисоку ціну, м'яко кажучи, невисоку ціну придбаних у серпні двадцять третього року пояснює тим, що це був подарунок від батьків, яким він компенсував трошечки вартості.
Мої батьки обидва лікарі вищої кваліфікації з сорокап'ятирічним стажем, і той, і інший. Мати працювала завідувачем приймального діагностичного відділення в третій міській лікарні, а батько був лікарем-урологом в другій поліклініці.
Я просто дивилась, аналізувала, зокрема, і декларації лікарів, то там за цими зарплатами, звісно, дуже не розгуляєшся насправді.
Ну, це так, але справа в тому, що це ті кошти, які вони наакумулювали за свій життєвий шлях.
За декларацією Губенка, у його власності п'ять квартир, на які він сумарно витратив шістсот сорок вісім тисяч гривень. Ну вдумайтесь, шістсот сорок вісім тисяч гривень. Так, звісно, вони купувалися у різний час, але принаймні три, ну не так давно. А які у вас особисто станом на зараз найдешевші об'єкти в Черкасах, наприклад?
Я вже все продав, що було найдешевше, його швидко розкупають, то на сьогоднішній день однокімнатна квартира, ну, починається від мільйона гривень і вверх.
Найдешевша вартість квартир станом на два роки тому в Черкасах.
Ну, двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів.